Вітаємо вас знову у програмі «Точка відліку». І знову ми будемо говорити про рівність прав та можливостей жінок та чоловіків. І, як завжди, цю програму проведе Вікторія Курилка і я, Анатолій Мішин.
Доброго дня. Перш за все, я хочу зазначити, що наша програма стала можливою для виходу завдяки підтримці управління в справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Полтавської обласної і, звісно, творчої підтримки ТРК «Лтава».
Ну, а сьогоднішня тема нашої розмови – гендер по-українськи у порівнянні з гендером по-британськи, адже маємо цікаву гостю в нашій студії. Вітаємо вас, Світлана Пиркала.
Добрий день.
Думаю, що багато полтавців знають, що Світлана Пиркала є нашою землячкою, але нині вона вже тривалий час проживає в Лондоні, де працює на українську службу BBC. Ну, а врешті-решт я хочу підкреслити, що вона автор багатьох книжок, завдяки яким ми її називаємо однією із найвідоміших сучасних українських письменниць.
Дякую.
Звичайно, гендерне питання, я думаю, для вас дуже цікаво. Щось мені так здається.
Вам так здається, бо ви мої книжки читали. Так, можна сказати, що я гендерно стурбована, ну це, як ми перед цією програмою говорили, лунає як якесь звинувачення, <laughs> радше, ніж як комплімент. Але справді, коли зростаєш в Україні, де жінка приходить з роботи з величезними торбами, миє, шиє, там, пере і так далі, там ще дітей виховує, а чоловік якось стереотипічно На дивані.
На дивані.
Ну, і воно не завжди так, звичайно, не в кожній родині, але рано чи пізно дивишся на це все і думаєш, а секундочку, а що це ще таке? В мене я важу менше, я менше на зріст, і я маю там оце ще оце виконувати, цю акробатику сімейну. Ну, я особисто маю зізнатися, якось так влаштовувала в своєму житті, що воно було порівну, але все одно порівну це як там? 60% роблю я, це як? Це теж не порівну. Тому гендер, звичайно, мене завжди турбував. В моїй першій повісті «Зелена Маргарита» навіть цілими сторінками описано, як жінки ведуть себе, як чоловіки. І я там пропонувала навіть список, ну, жінкам, які вже так гендерно стурбовані, що вже немає сили, навіть цілий список, як користуватися чоловіком правильно, і що з нього теж може бути користь.
Рекомендуємо шановним жінкам. <laughs> Можливо, певною мірою вам пощастило 60 на 40. Не так вже і погано розподіл домашніх Обов'язків, можливо, пощастило тому, що у вас чоловік аж ніяк не українець.
Ні, з тим чоловіком, що зараз, то взагалі.
Американець, я скажу.
<laughs> Так. Ну, тобто я, звичайно, в мене не було іншого чоловіка, але були бойфренди і таке інше. Але чоловік мій американець, але з ним якось можна торгуватися, тому що він довше працює, в мене коротший робочий день, і він більше заробляє.
Угу.
Тобто ми можемо якось подумати, що кому легше зробити. А коли воно, чи він, вибачте на слові, менше працює, менше заробляє, сидить вдома і якось нічого не робить, не хочу тикати пальцями ні на кого. Всі були дуже гарні завжди мої друзі. Але ну, постає питання, так, одну хвилинку. А ну давайте-ка ділитися чесно, що це ще таке. Так що,
Пані Світлана, а як ви вважаєте, все ж таки є якийсь певний стереотип поведінки, який, ну, виходить із ментальності українських чоловіків? Все ж таки він є? Так, на вашу думку, да?
я так.
І він відрізняється від, скажімо, від західної форми поведінки чоловіка, які більш прогресивно, я так вважаю, налаштовані. От ваше таке спостереження.
Я думаю, є і так, я думаю, що є різниця і в чоловіках, і в жінках. В Україні якось все так більш традиційно. Ну, по-перше, раніше люди одружуються. Я думаю, і сім'я, і традиції, це все впливає, і те, що людям легше разом жити якось фінансово. На Заході одружуються пізніше, і там жіночий тип поведінки теж вже дуже відрізняється.
Угу.
Жінка закінчує університет там, чи починає працювати і думає, зараз я вийду заміж, і там мені треба буде чи народжувати дітей, чи не народжувати, але це вже буде чоловік, це вже буде родина, і він буде мені оце компостувати мозок. А за що? Чи потрібно мені це? Вона дивиться на свою зарплату, яка теж відрізняється від чоловічої, але на маленький відсоток. Вона дивиться на свої робочі години, і вона розуміє, що, в принципі, їй фінансово, соціально вже не потрібно виходити заміж раніше, і вона може собі дозволити чекати і шукати пару, яка їй підійде. Чоловіки ж, бачачи, <laughs> що таке, намагаються, по-перше, поводити себе по-іншому, уже нам не вимагати нічого, а вони,
Угу.
Нічого не вимагає.
ну,
От так, да.
<laughs>
не те, що нічого.
Понятно, як треба виховувати, да.
Та, не те, що нічого, вони теж, звичайно, всього вимагають, але це, ну, масштаби інші.
Ага.
І вони вже розуміють, що та треба цінувати це. О, в Україні ж, мені здається, на превеликий жаль, жіночі зусилля, по-перше, і жінка сама не цінує, а по-друге, чоловік не цінує.
Абсолютно, да.
Вона оце паше, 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 а потім впаде, заридає собі гірко та й напише народну пісню про те, як же ж їй тяжко. А чоловік навіть не розуміє, що відбувається. Чоловіки, вони ж все-таки інші істоти, з ними треба говорити чітко. Я стомилася, в мене немає часу, я цього робити більше не буду. А він скаже, ну, я ж не хочу. А ти від цього не повинна вставати і все одно робити, бо він занив, а продовжувати ну, от, дискусію і торги. Так, якби чоловік, бо чоловіки, вони ж так само торгуються, як і жінки. Жінка хоче уваги, там, щоб її цілували, любили, а чоловік хоче, <laughs> щоб не треба було шкарпетки прати. Ну і треба якось домовлятися.
Пані Світлано, тобто, так, як на мене, перший висновок – це те, що для того, щоб жінка, да, мала право, умовно кажучи, на такі торги, вона повинна бути соціально і активною, і соціально, і фінансово спроможною.
Активною, так.
Тобто шлях до, скажімо, рівності в суспільстві, в родині лежить через таку незалежність, да, фінансову, соціальну, таке інше. Через освіту, професійний ріст і таке інше.
Для мене це так. Мені здається, ну, для мене, для таких людей, як я, там, за типом, це єдиний, напевно, шлях. Але, я думаю, не обов'язково це повинен бути єдиний шлях для всіх. Адже жінка, яка живе в родині, турбується про родину і вкладає свої сили, свій час і, можливо, інтелект, планування в родинний бюджет і так далі, вона ж вкладає так само туди зусилля, як і чоловік.
Угу.
Просто чоловік пішов на роботу, а вона залишилася вдома так само будувати цю родину. Просто треба знати ціну цим зусиллям, не казати, я не ще...
Ага.
Ну, в кожного, звичайно, своя ситуація, але це не нещасна домогосподарка, а це повноцінний працівник в родині, це половина родини. Тому на Заході, зокрема в Британії, таку велику увагу приділяють рівному розподілу речей після розлучення майна. І іноді дивишся на такі ситуації, коли жінка, звичайно, нічого не зробила там, чи мало дуже чого зробила в родині, вона там десь ходила на ланч, ходила по ресторанах і так далі, купувала там, ну, от як, наприклад, в випадку сера Пола Маккартні.
Угу. Угу.
Робила дуже мало, і якби всі її не любили, бо, ну, така людина якась неприємна. Але з точки зору закону сказали, що давайте дивитися на це не тому, що вона була така чи така, тому що ми її всі не любимо, а давайте дивитися на загальний принцип. Чи жінка є повноцінним будувальником родини і так само забезпечує, чи матеріальні цінності, які чоловік приносить, так само важливі, як і ті нематеріальні цінності, які жінка створює. Так, ми як суспільство погоджуємося з цим. Значить, давайте відповідно діяти. Ну, я <laughs> маю сказати, що в даному випадку закінчилося все позитивно.
Угу. Пані Світлана, але, скажімо, держава підтримує жінку не лише в процесі розлучення, я так розумію. Чи адекватно оплачує і підтримує держава жінку, якщо вона займається родинними справами? Я нічого.
Держава нічого не... Ну, ми завжди кажемо в Україні держава це, держава це. Все-таки в Британії кажуть суспільство або законодавство.
Ага.
Держава, що таке держава? Це у нас вважається держава, це те, що ми бачимо по телевізору, це от вони держава. Вони нас повинні підтримати.
А там якби суспільство складається і усвідомлює те, що воно складається з невеличких таких ячейок, і ці ячейки можуть об'єднатися і вимагати своїх прав, якщо що.
Угу.
Так от, суспільство підтримує жінку, ну, я б сказала, що
Ні, ну так все ж таки, да. Ну, фінансово, якщо вона не працює, а лише в родині, то якось вона забезпечує її.
мало, так. Тобто ви маєте на увазі, що якщо...
Якісь соціальні виплати, ну, наприклад, при народженні дитини, при догляді за дитиною, таке інше.
Так, у Британії є так званий відпустка по догляду за дитиною, так само, як у багатьох країнах, не у всіх, до речі, розвинених країнах вона є.
Угу. Угу.
В Британії вона, здається, на даний момент, вона зараз збільшується. Здається, на даний момент це 9 місяців.
Угу.
Я не певна, чи це так, тому що вони зараз дуже стрімко збільшують. Можливо, буде цілий рік до кінця цього року. Але це не означає, що вона оплачувана, бо оплачує працедавець.
Даже так.
На BBC, там, де я працюю, повна зарплата йде 4 місяці.
Ага.
І це вважається дуже добре. А далі це 100 фунтів на тиждень, догляд, допомога на дитину. Тобто, так, щось там з бюджету йде жінці, але сказати, що на це можна вижити, ні.
А, до речі, може чоловік піти у декретну відпустку, а не дружина, як скажімо?
З приводу цього зараз йде велика дискусія. Чоловік може взяти так званий paternity leave, тобто догляд, батьківська відпустка на 2 тижні. 2 тижні оплачуваних, і ще можна взяти, здається, 2 тижні неоплачуваних. Але, в принципі, там якось можна піти в відпустку з догляду за дитиною, але це от якісь великі, треба перепони долати, там треба багато пояснювати. Тобто так легко, як жінці, це не можна.
Ну, ми тут прогресивніші, наскільки я розумію. Українське законодавство вже дозволяє чоловіку більш-менш легко взяти на себе цю функцію.
Ну так, воно там якось дозволяє британське. <laughs> У нас дітей поки що немає, тобто я ще чоловіка не намагалася випхати в декретну відпустку. Хай поговоримо, може, за кілька років я краще знати.
Взагалі, от зараз гендерне питання у нас в Україні, ну, мені здається, ну, років 5 чи найменше, так, воно піднімається, ми починаємо про це говорити.
Угу.
Врешті-решт, що таке гендер, ми лише нещодавно дізналися про це англійське слово таке.
Я думаю, що на законодавчому рівні Україна досить прогресивна.
Ну, на законодавчому, да, насправді,
Досить прогресивне.
Так.
але далі.
Ну, закони у нас справді непогані.
Да.
Інша справа, як вони виконуються, це теж наш менталітет, на відміну, скажімо, від того ж англійського, мабуть, там закони більше, менше підтримуються.
Як вони працюють, да.
Закони, так. Закони, я хотіла ще додати такий момент. Закони у нас прогресивні, там написано, не можна дискримінація за статевою ознакою і так далі.
Угу.
Але ми з вами можемо взяти газету з оголошеннями про роботу, відкрити її і подивитися: «Ищу женщину, бухгалтера, 45 лет, І питання, чи до 45?
До 45 років, а то й до 35,
І тоді починає, да, і можна спитати так, одну хвилинку, а що це таке?
молодая блондинка з длинными ногами. Угу.
А якщо я чоловік 50 років, і я гарний бухгалтер, а якщо я чоловік 25 років і гарний бухгалтер, ну, а не дай Бог там іщу там мужчину такого-то, такого-то, а ти думаєш, а ти жінка з такою професією. Ну, і насправді на побутовому рівні іноді можна вирішити цю проблему, просто приходиш і кажеш, от я жінка, але я все одно хочу. Іноді люди нормально на це реагують. Але таких не має бути. Ну, в Британії просто уявити собі неможливо, що роботодавець, який знає, що на нього зараз в суд подасть ота, ота, ота організація, і засудять його просто зі шкури.
Угу.
Він подумає тричі перед тим, як так зробити. І от, при тому, що, звичайно, багато людей страждають від цієї судової системи, але багато людей думають багато разів, перш ніж сказати щось таке, що
Мабуть, в цьому одна із причин, скажімо, тому що не тільки відсутня гендерна дискримінація, ну, принаймні суспільство намагається уникнути будь-якої дискримінації. Я до чого повертаюся? Тому що насправді в нас вважаються і абсолютно афішують і роботодавці, і державні службовці, тобто люди, які приймають рішення, що роботодавець має абсолютно за собою закріплене право обирати, кого взяти на роботу, за якими критеріями, крім професіоналізму, і тобто тут і вік, і стать, і все таке інше. І насправді жодному не приходить в голову подати на такі оголошення або на такого роботодавця в суд. Тобто у нас не те, що практики, а навіть у нас думок таких немає, що це може бути порушення прав людини.
ну, не заведено.
Насправді ми цього навіть не усвідомлюємо. І, до речі, якщо можна, повертаючись до теми все ж таки народжуваності. Анатолій підтвердить, що у нас багато було гостей в нашу, взагалі, хочу, так сказати, вам презентувати нашу програму. Мабуть, вона є єдина в Україні телевізійна, така гендерного спрямування, якщо додати, що у нас є ще і газета, і веб-сайт, тобто такий медіахолдинг гендерного спрямування, мабуть, єдина в Україні.
На полтавському ґрунті.
<laughs> Це чудово.
Да. Але насправді, коли ми запрошуємо багато гостей, в тому числі можновладців високого рівня, вони кажуть: стоп, як висловлюючись вашим сленгом, стоп, хвилиночку, яка робота для жінки? А ви ж не розумієте, що якщо всі жінки будуть мати кар'єру, будуть працювати, будуть соціальними, успішними, таке інше, ми ж вимремо, в конце концов. Хто ж буде народжуватися? Ви ж розумієте, що за гендерно просунутим суспільством стоїть повна відсутність народжуваності, тобто крах, все.
Ну, це брехня, звичайно.
Як ви розцінюєте таку позицію, що якщо ми будемо гендерно чутливим суспільством, то ми просто вимремо. Ну, утрируючи, але це насправді позиція, і в тому числі наших керівних, так сказати, людей, які формують політику.
Ну так. Ну, якщо вони в нас динозаври, то що ти тут зробиш?
<laughs> Але ми ж, вони приймають рішення, насправді.
Подивіться. Ну, вони динозаврячі рішення і приймають, як ви <laughs> подивіться ж на ці рішення. Звичайно, подивитися треба на історію, ну, давайте навіть не на історію, а на сучасний світ. В яких країнах ми хочемо жити, на які країни ми рівняємося? На ті, де жінка грає рівну роль в суспільстві, чи принаймні важливу, чи на ті країни, де жінка сидить вдома і народжує?
Ні, краще, мабуть, да.
Ми хочемо бути як Бутан, чи ми хочемо бути як Арабські Емірати, хай їх Господь благословить, чи Аллах, чи хто там у них, ну, хай собі живуть люди.
Да.
Але ви хочете бути як вони? Куди ви посилаєте своїх дітей навчатися? Ви посилаєте їх десь там в Дубай, і то ще цивілізоване місто? Чи ви посилаєте їх у Лондон?
Але ж хочемо, щоб при цьому жінка у нас залишалася в тих...
Але при цьому, так, наша жінка хай сидить на кухні, боса і вагітна, і щоб ще читати не вміла.
Да. Да.
Але ми будемо їздити в цивілізовані країни, і там ми собі будемо будувати життя, туди ми будемо переводити свої праведно чи неправедно зароблені кошти, бо ми хочемо бути там. А от жінках, давайте жінок ми пригнобимо, щоб вони мовчали і там не...
Угу.
Ні, це все, звичайно, дурниця. Народжуваність падає в всьому світі, де є... Ну, де є цивілізація, але вона не падає в деяких країнах. Наприклад, вона не падає в Америці. В Америці нормально все з народжуваністю. Тому що суспільство сказало, так, жінка має право вибору, має право ось на... Ну, і потім вони мають якусь систему догляду за дітьми.
Угу.
Там можна найняти дешеву няню.
Але і фінансові там програми, державні програми підтримки родин, які народжують дітей. Вони отримують на українське <clears throat> пособі, да, при народжуваності дитини.
Ну, ні, такого, як в Україні, нема.
Та, як в Україні нема. Але все ж таки там чим більше дітей, тим більше...
Так, хочу 5 копійок ставити вже як чоловік, тому що я вже жалкую жартома, що запросив Світлану.
Ну, спробуй, спробуй.
Ну, проти чоловіка дуже багато скаже.
Ні, вона насправді дуже цікавий, да, співрозмовник.
Ні, я люблю чоловіків.
<laughs>
Я люблю чоловіків, але хай вони мене теж люблять і дають мені право бути собою.
Зрозуміло. Але ж ви знаєте, з іншого боку, ну, теж традиційне уявлення про чоловіка, він заробляє гроші, він є, скажімо, джентльменом, він дарує дружині там діаманти і таке інше.
<laughs>
Ну, це в залежності від того, який це чоловік.
А
Ще й не завжди так. Навіть якщо в нього є гроші, він не завжди це робить.
деякі жінки, багато жінок мріє саме про такого чоловіка, і вона погоджується навіть бути при цьому домогосподаркою.
Ага.
От таким жінкам що можна порадити? Хай мріють про такого принца.
Ну, мені здається, що жінкам насправді між нами пощастило в тому сенсі, що вони можуть себе реалізувати зараз у цьому суспільстві в 21 сторіччі і кар'єрно, і якщо хоче, і от таким чином. І як жінка, і як мати, і як людина, яка має професію. Тобто, насправді, Як ви захочете реалізуватися як домогосподарка, у вас будуть більші проблеми, бо суспільство вас буде набагато строгіше судити, ніж мене, коли я ходжу на роботу в штанах. Тому я співчуваю чоловікам, які дивляться на це все і думають, так, тобі сьогодні ти хочеш діаманти, завтра ти хочеш на роботу, що ж ти хочеш? Так, це ми так трошки схитрили. Але жінки, які хочуть себе реалізувати як жінки, які там сидіти і надавати чоловіку відчуття, що він такий великий і могутній, і приніс додому гроші, діаманти там, і вбитого якогось там ведмедя, ну так і прекрасно. Я не маю нічого проти. Єдине, що я ж кажу, що жінка має знати цінність того, що вона приносить у родину.
Угу.
Ну, і відверто кажучи, жінка, яка вимагає від чоловіка діаманти, очевидно, знає і так. <laughs> Тобто їй порада і не потрібна.
Ви феміністка, можу так от вас назвати? Чи саме феміністка?
Я думаю, що можна, і я б хотіла зауважити, що феміністка – це не те, що проти чоловіків, це те, що за права жінок.
Угу.
Фемінізм – це гуманізм, по суті. Це права людини.
Абсолютно. У нас викривлення на Україні, у нас викривлення ставлення до фемінізму, до значення цього слова, до людей, які афішують, позиціонують себе як феміністи.
Що ми такі, як відьми, ми такі оце кусаємо.
Совершенно верно, да.
Ми не кусаємо нікого. Ну, тобто, хоча з іншого боку,
Агресивні, не влаштовані в особистому житті, да, і завжди все.
завжди кажуть, сексу бракує. Ну, не бракує.
Ну, зараз вже є нове слово гендеристка, вона більш таке, ну, скажімо, більш лояльне, толерантне, мабуть, що так?
Але все одно це такий негативний ще в нас в суспільстві негативний образ.
Трошки є. Ну, воно насправді є у всіх суспільствах трошки негативу до цього, просто різний негатив там.
А цікаво, ну, в Україні також з власного досвіду і, скажімо, несприйняття з боку жінок такої позиції, як гендерно орієнтоване суспільство, да, як рівні права і можливості для жінок і чоловіків. Деякі жінки так кокетничая відкривають большие тайни, що тільки за чоловіками вони можуть бути успішні, що чоловік повинен бути попереду, а вони в тіні делають успішну кар'єру.
Одним словом, хто ж буде діаманти дарувати, врешті-решт?
Да. Тобто дуже рідко, коли жінка приходить, ну, наприклад, там до нас, або ми взагалі спілкуємося, вона каже: да, я гендерно орієнтована, я борюсь за права жінок і все таке інше. Якось ми цього соромимося, і жінки не сприймають.
Ну, свобода – це відповідальність.
Не сприймають, да.
Свобода – це відповідальність. А подивіться, скільки людей там в підйом, момент підйому було за незалежність України, а скільки зараз ниття про те, що от на що нам та незалежність, а питається, а яка альтернатива?
Угу. Угу.
Але люди ниють, і люди скаржаться, просто така людська природа. А ну жінкам так само, знаєте, свобода ж вимагає активної життєвої позиції.
Ага, ви так, да?
А в принципі, якщо є чоловік, а подумайте, ті жінки, які кажуть, я за чоловіком, Чиї рішення насправді виконує той чоловік, ще велике питання.
Ну, не завжди.
Тобто те, що вона за спиною ховається, це означає, що вона рішень не приймає?
Ну, некоторые кокетничають насправді, да? Але ж і, ну, скажімо, значна частина тих, хто і потерпає після цього від домашнього насилля, да? В тому числі від фізичного, морального і будь-якого, ведь вони потерпають, вони мовчки терплять, миряться з такою ситуацією і кажуть: "Боже, сохрани, я никогда от него не уйду, пусть он меня лупит смертным боем, но только".
Мгм. Ну, тут, ну, це суспільство так постановило, що жінка має бути заміжня, тобто за мужем, за чоловіком, і хай він, якщо б'є, то любить.
Да. Да.
Ну, мене дратують просто до крику такі, <laughs> оце народна ця мудрість так звана.
Угу.
Б'є, значить, ну, поширена, ну, треба боротися от з цим.
Але вона поширена, вона ж поширена.
Ну, а що?
Як?
Ну, отак от, як ви робите, потрошку, потрошку, поговорили ми з вами, хтось подивився, подумав: боже, який жах оце пиркало, що вони там розказали.
Ви. <laughs> Да, де вони зібралися?
А хтось, та, де вони взялися? А хтось подумав, а може і правда, може я маю взяти відповідальність за частину свого життя, чи за все своє життя, може я маю вести свої стосунки з чоловіком не на підставі, там я впала в істерику, він купив мені діаманти, а може якось на більш партнерських заставах. Може потрошку.
Ну, без сумніву, це і мета нашої програми. Ми не нав'язуємо певну думку.
Да, абсолютно.
Глядачі справді нас слухають і роблять свої висновки. На жаль, сьогодні вже немає часу нам говорити, глядачам
Як
А говорили б ще й говорили.
слухати. <laughs> Так, безумовно.
шкода, шкода, дуже мало часу насправді.
Дуже вдячні вам,
Спасибі вам.
Ви дуже цікавий співрозмовник, нам дуже
Світлана, за те, що...
Спасибі, що запросили.
цікаво було і, по-перше, і зріст таки подивитися, порівняти, як в Британії, як у нас. І взагалі у мене таке враження, що ці погляди ви насправді пропускаєте і через власне серце. Да? Це не те, що от, буквально пару хвилин у нас також були і наші колеги, журналісти, вони кажуть, та гендерна тема — це так, штучне навіювання, це мода, це така абсолютно штучна тенденція. Я так розумію, що для вас це не є модою, да? Це потреба така, да.
Ну, це нагальні проблеми всі, які нам суспільство повинно вирішувати, щоб розвиватися. Звичайно, відкидати це як штучне, як таке от дике, якісь дикі феміністки.
Угу.
Це легше всього, тому що тоді не треба над цією проблемою замислюватися.
Да, абсолютно.
І не треба запитувати себе, чи я завжди справедливо ставлюся до інших, хай вони іншої статі, чи іншої раси, чи іншого там віросповідання, а я просто скажу, що це все наносне і це все мода.
Мода, мода.
А серйозно і чесно на себе подивитися, і нам, можливо, теж не завжди вдається. Але
Дякуємо, шановні глядачі, за вашу увагу. До побачення.
На все добре, до побачення.